Что будет в Словении, Юрьевич? Ну я скажу, что що... мне, например, очень игра понравилась. Такое причинение, что держали в кетке футболистов, а потом выпустили, і все были заряжены, как вот фу... правильно говорят. Ну, ну, і на последние 15 минут видно, что уже играли на результат, уже отошли и как бы дали немножко поле, чтобы контролировали игру славенцы. Ну, самое само главное, чтобы восстановились и хватило сил опять в какой физической форме они будут выглядеть. Славенцы лучше или наши лучшие? Тоді Франція, ну що б ми там наказали, лава запасних Франції набагато довша, правда? ж? Тоді no. футболіст, тоді дешам поміняв скільки? Сімох футболістів? Ну no, і в нас Вийшли свій. А в нас не було цього ресурсів. Щоб ми наказали, в Словенії не така. Тобто, швидше за все, що вийдуть ті самі футболісти, які грали, то ми будемо приблизно в однакових умовах. Взагалі, що буде в Словенії? От що можна припустити? Що буде в Словенії? Як ви справляєте? Андрій? Ну, естественно, что Словения будет все делать для того, чтобы с первых минут забить быстрый гол. Потому что 2-1 и здесь уже. Самое главное, чтобы наши ребята. не сушили игру. Вот не вышли, как было 15 минут второго тайма, последних 15 минут, отошли на свое поле, и там уже была возможность у Словении забить. Поэтому, если будут играть в свою игру, не надо смотреть, как будет Словения играть. Играйте в свою игру, и от этого уже отталкиваться. Тогда, я думаю, что все будет в нашу пользу. у нас будут, Сергей Момент будет 100%. Я думаю, что это игра вообще для нашего тренерского штаба. Это как изюминка, объясню почему. Потому что мы практически весь отборочный цикл, цикл отыграли ну, практически от обороны. А тут нужно спокойно удержать счет на первых минутах, главное, не пропустить, потому что, если не дай Бог, мы пропустили. А я важаю, что треба забити. А я вважаю, що треба, одно, спробувати забити відразу що там, знаєте, хвилини до 10-15 гол, ну, ну і просто похоронити. Тому що, ну, я думаю, що моменти будуть. Один ми заб'ємо, чотири не пропустимо. Юрійович. Ну, я скажу, що по первым минутам я думаю, что ми начнем с оборони, потому что 2-0 выигрывать, уже фора, как говорится, выходим. і будемо ждать контратаки. Найдемо її? Так, да, конечно, будет. Ну, я думаю, что словенцы будуть стараться нагнітати, зрители будуть давить, будуть где-то делать за счет на, на высокого Наваковича, подборы там, і старатися где-то штрафнувати заработать, где-то будуть. Вони такі гниловаті. Вот я так подивився, вони от 19 років до 16 років тому були гниловаті. Вот я подивився, ми недавно подивлялися кадри, як вони з Шевченко там просто. Вот дикий прямой м'яч, зразу. Зразу били. В тій іг в началі теж такі провокації. Таке саме, такі вони, знаєте, ну, такі неприємні. Одно, не люблю я таких команд, Балканські такі от команди, але ну, вони дуже-дуже, такі, знаєте, прикрі. Ну, ні, Юрій Овинович? Ну що, румин ви... ви не бачили румин. <ріст> На зборах, коли граєш, з команди говорять, з руминами будемо грати. Я з ким небудь тільки не з руминами. Ну, в принципі, що можна сказати ще по цьому? Ще два тижні тому я казав, що ми достатньо впевнено пройдемо збірну Словенії, чесно кажучи, не відмовляюся від своїх слів. Зараз не будемо їх повторювати, але я вірю в те, що ми все-таки потрапимо на чемпіонат Європи до Франції. Ну, вже такий шанс, ну, напевно, ну, гріх не використати, правда? ж? Ну, Якщо не шанс не використовувати, не пройти цю команду, то смисл тоді взагалі виходу на чемпіонат Європи, що там тоді робити? Ну, якщо от, давайте так об'єктивно да. якщо ми не знаю. Таке слово... саме говорив. Ну, ну, це було 16 років ну, робити. Якщо лет. не пройдемо цих же, ну що вже зробити? Ну, ну, знаєте, я просто хочу вам сказати, що мені здається, що от, е, треба просто проходити, а далі думати, що буде далі. Готувати команду до наступного до, вже до чемпіонату Європи, безперечно, що, знаєте, я е, хочу ну, відразу застерегти, що в плані там того, що там. От я вважаю, що якщо ці люди виконують завдання, вони повинні всі їхати на чемпіонат Європи. Ну, що вони виконали це завдання, переважно більшість. Що тренерський штаб, що футболісти, чи, чи як от ви до того ставитеся? Сергей Викторович. Ну, за полгода много чего может измениться, но на самом деле комфортная уверенность возвращается к тому вопросу, что мы говорили, комфортная уверенность, ну, такая сдержанная, комфортная уверенность есть, потому что мы должны проходить Словению. Вот. А то, что через через полгода может произойти все, что угодно, и травмы нельзя исключать, это же спорт. Вот. А то, что вы говорили, тренерский штаб и футболисты, конечно же, те, кто заслужили ребята, они, конечно же, заслуживают того, что поехали на чемпионат Европы. Чтобы закинуть тему сбирную. Ну, поймите правильно, конечно, там, я считаю, все равно молодые будут подтягивать. Ну, кто-то сейчас выселит второй круг. Кто-то травму правильно ряд суд, тут травму получит. Ну, не бывает такого, что весь футболист, например, тут решили задачу, например. Не будем же сейчас забегать, потому что мы сейчас уже говорим, что мы же там. Все равно надо оставлять какой-то там 1%, что может быть что-то не так. Надо выходить и играть. А потом уже говорить, как говорится, мы сейчас делим уже. Говорится... Шкиру не впитувавшие в медведя. Да, да, медведя. Медведя, медведя. Да? да. Ну, дай Бог, щоб того не было.